Ми так чекали, коли штучний інтелект змінить наші смартфони назавжди і безповоротно. Вийшло, як завжди, все доводиться робити самому, своїми руками. Сьогодні я ділюся з вами своїми інструментами і сервісами, які працюють із сучасними алгоритмами штучного інтелекту і перетворюють ваш iPhone на потужний інструмент продуктивності. Від застосунків до шорткатів, хоча, можливо, розповім і про звичайні застосунки, які ви недооцінюєте. Все, як ви любите, поїхали, постараюся зробити це дуже швидко і стисло. Браузер. З появою чат-ботів і різних сервісів, браузинг в інтернеті вже ніколи не буде таким, який він був там, два-три роки тому. Зробити запит і отримати список посилань на сайти з назвою заголовків статей – це реально минуле століття. Зараз для пошуку в тренді різні сервіси. Та хоч у ChatGPT шукає інформацію. Але ми ж з вами все-таки звикли здійснювати пошук в окремому застосунку браузера, і традицію зі звичками не хочеться змінювати. Для цього ми встановлюємо Arc. Офіційно заявляю, це найзручніше, найшвидше і найкращий браузер на сьогоднішній день. До речі, нещодавно він з'явився ще й на Android. Взагалі перемога. Arc браузер я встановив браузером за замовчуванням на своєму iPhone. Що він уміє? Ясна річ, що він блокує всю рекламу, всі куки, всі колди та інші речі, які ми обожнюємо. У нього дуже зручна навігація, а головне – це його система пошуку. Ви робите запит, він знаходить найбільш підходящі джерела і на основі цих джерел видає вам найкориснішу інформацію у вигляді відформатованого тексту. Джерела вказує нижче, зображення формує як зручну галерею, а ще знизу показує вам відоси. Всі взагалі відоси, які є по цій темі. Якщо зробити ось такий жест на екрані, то Arc браузер робить summary будь-якої статті. Це просто супер зручно. Причому робить це на будь-якій мові, може навіть і українською зробити, і робить просто феноменально. Якщо дуже потрібно, можна перемкнутися на стандартну пошукову систему Google, але після побаченої різниці ви дивитиметеся на видачу Google як на якісь сайти з двохтисячних років. Arc працює як на iPhone, так і на macOS. На macOS у нього дуже багато крутих опцій кастомізації та управління. Але знаєте, що по-справжньому круто? Arc спокійно імпортує всі ваші дані з інших браузерів, таких як Chrome, Safari тощо. Тобто всі ваші паролі, форми автозаповнення, історія пошуку, все переноситься і безшовно працює. На комп'ютері прямо в браузері можна створювати нотатки, малюнки і скріншоти. Тут є функція під назвою Split View, яка розділяє екран на дві частини, дуже зручна ієрархія вкладок. І знаєте, що прикольно? Наприклад, коли ви на комп'ютері запускаєте якийсь там відос на YouTube, а потім відкриваєте іншу вкладку, він одразу ж відкриває мініатюру відео і поміщає її десь з боку екрану. Це дуже зручно. Загалом, не закохатися в Arc дуже складно.
Спробуйте. Поїхали далі. Siri. Багато критики в бік цієї опції, хоча в багатьох випадках люди просто не розуміють, коли і як, і навіщо її використовувати. Давайте поговоримо загалом про роботу зі смартфоном за допомогою голосу. Насправді, замінювати Siri – це не тривіальне завдання. Так, Siri поки ще не дуже розумний голосовий асистент, але водночас це чудовий інструмент для виконання якихось завдань на смартфоні, які передбачають втручання в роботу сторонніх застосунків або стокових застосунків. Ну, наприклад, за допомогою Siri ми заводимо будильник голосом, ставимо нагадування в календар, записуємо нову голосову замітку в застосунок Notes або просимо прокласти маршрут у застосунку Google Maps, і це працює. Але якщо ми хочемо поспілкуватися зі смартфоном, отримати відповіді на якісь питання, написати якийсь текст, влаштувати брейншторм, то, звісно, в цьому разі нам знадобиться Voice Assistant від OpenAI, найкращий друг соціопата. Він шикарно розмовляє будь-якою мовою, розуміє все з півслова, його можна призначити на фізичну клавішу в iPhone для швидкого запуску. Я повісив Voice Assistant від OpenAI на клавішу Action Button. Щоразу, коли мені потрібно дізнатися якусь інформацію, я натискаю кнопку, раджуся з голосовим асистентом і навіть більше. Результат нашої бесіди зберігається у вигляді текстового листування в окремому створеному чаті. Про що можна запитувати? Та про що завгодно. Хоч складну математичну задачу, хоч будь-якесь філософське питання. Я не здивуюся, якщо скоро можна буде напроти себе поставити смартфон, увімкнути голосовий асистент і почати записувати з ним подкаст. Привіт, як ти думаєш, якщо ми будемо з тобою спілкуватися, чи зможемо ми зробити із цього подкаст?
Привіт! Це чудова ідея. З наших розмов можна зробити цікавий подкаст. Ми можемо обговорювати різні теми від технологій до подорожей і ділитися цікавими ідеями. Що скажеш, почнемо?
Слухай, у тебе дуже крута українська, навіть краща, ніж у мене. Якщо я буду з тобою розмовляти і припускатися якихось помилок, ти зможеш мене виправляти, наприклад, моє е, вимовлення, вимовлення, як правильно?
Дякую. Мені приємно це чути. Що стосується твого питання, правильно казати вимовляння. Звичайно, я зможу допомогти тобі з виправленням помилок у вимові та інших аспектах мови. Давай вчитися разом.
В останньому оновленні можна не тільки зберегти текстовий варіант листування, а й поділитися аудіоверсією вашої бесіди. Як багато хто з вас знає, ми вже розповідали вам про продукцію бренду STIYSTIL. Їх стіл із регулюванням висоти та ергономічне крісло можуть стати для багатьох відкриттям і вирішенням частих проблем. Завдяки їм ви можете не тільки позбутися неприємного болю в спині та шиї, а й значно підвищити свою продуктивність. З цим набором ви можете легко перемикатися між сидячою і стоячою позицією під час роботи, що вкрай важливо, коли проводиш за комп'ютером по кілька годин поспіль. І знаєте, що найприємніше? Зараз ви можете придбати цю продукцію з дуже хорошими знижками. Бренд STIYSTIL оголошує про найбільші знижки року в рамках акції Black Friday Week, яка пройде з двадцять третього по двадцять дев'яте листопада. У цей період ви можете заощадити до п'ятнадцяти відсотків на всю продукцію, включно з їхніми легендарними столами з електроприводом і зручними кріслами для тривалої роботи. Якщо ви багато часу проводите за роботою або навчанням, такі інвестиції в комфорт обов'язково себе виправдають. STIYSTIL також пропонує широкий вибір аксесуарів для вашого робочого місця: балансборди, спеціальні килимки та інші дрібнички, що зроблять вашу робочу зону не лише зручною, а й стильною. Ці аксесуари ідеально підійдуть не тільки для особистого використання, а й стануть чудовими корпоративними подарунками для колег або партнерів. І все це теж зі знижкою до п'ятнадцяти відсотків у рамках Black Friday Week. І, до речі, приємний бонус: при замовленні на суму від двадцяти тисяч гривень на вас чекає безкоштовна доставка. Також доступна оплата частинами, тож не потрібно відкладати покупку на потім. Якщо ви шукаєте ідеї для подарунків або хочете оновити свій робочий простір, продукція від STIYSTIL – ідеальний вибір. Переходьте за посиланням в описі під цим відео і переконайтеся самі в якості цих товарів. Не пропустіть шанс придбати комфорт за найкращими цінами цього року. Ваше здоров'я і комфорт варті того. ChatGPT дійсно може багато чого. Єдина проблема цього асистента в тому, що поки що він укладений у власній оболонці, яка обмежує його можливості. Якщо вам потрібно щось зробити за допомогою ChatGPT, вам потрібно робити це виключно в самому застосунку OpenAI. Тобто доступу до рідних функцій смартфону у нього немає. Але тут ключове слово «поки що немає». Наприклад, Apple збирається поступово давати доступ до своєї системи деяким функціям ChatGPT, і це круто. А поки цього не сталося, деякі функції, які потрібні, власно, мені, я інтегрую сам. Природно зробити це можна тільки одним способом – через Siri Shortcuts. І це чудово, що у нас є така можливість. Shortcut, який я хотів вам показати, це summary документів. Так, тепер вам не потрібно брати якийсь документ, який у вас є на смартфоні, і вставляти його в ChatGPT, щоб він його прочитав і зробив опис вмісту з висновками і ключовими моментами. Тепер ми можемо взяти алгоритми ChatGPT і запускати їх в будь-якому куточку системи. Встановлюємо наступний shortcut. Посилання на нього буде в описі до відео. Переходимо до будь-якого документа на нашому смартфоні, наприклад, пі ді еф-файл, натискаємо «Поділитися» і вибираємо цей shortcut. ChatGPT у фоновому режимі почне його читати. Цей процес ви побачите в анімації Dynamic Island, після чого summary документа ви отримаєте в мініатюрному вікні. У налаштуваннях самого шортката можна змінити запит, змінивши мову запиту або кількість символів summary, або додавши ще якусь додаткову категорію інформації або налаштувань. Що завгодно. Крутість цього шортката і в тому, що за документ він вважає навіть посилання на сайт. Просто відкриваєте якусь веб-сторінку, натискаєте «Поділитися» і вибираєте нашу команду. Готово. Тобто він бере ейч ті ем ел-файл І вважає, що це документ, і починає його транскрибувати. Нещодавно я випускав відео про застосунок Notes на iPhone. Він припав до душі багатьом людям, що ще раз доводить, зручний інструмент для продуктивності не обов'язково має бути дуже розумним. І навіть без усіляких модних функцій штучного інтелекту гаджет може допомагати нам у повсякденному житті значним чином. Одним із прикладів таких додатків є інструмент Reminders на iOS. Це просто топ-застосунок, який дасть вам змогу навести лад у вашому житті, якщо ви реально розберетеся з ним і почнете застосовувати. Reminders, ну тобто нагадування, це не просто список сповіщень, який ви не маєте пропустити, це цілий планувальник вашого життя, синхронізований з вашим календарем, геопозицією смартфона і створеними заздалегідь скриптами та умовами виконання того чи іншого нагадування. Як це працює і що я рекомендую зробити? Для початку було б непогано створити власні папки, які відповідатимуть за різні завдання. Якщо ремайндер у вас зараз порожній, створіть два будь-яких списки і перетягніть один на інший. Так ви сформуєте нову групу. Груп можна створювати кілька, ну, наприклад, персональна, робоча, сімейна і таке інше. А вже всередині цієї групи, кожної групи, можна створювати різні списки. Наприклад, у персональній групі можна скласти список тренувань, приймання ліків, освіту тощо. У робочій список завдань, зустрічей і щось на вашу тему, на будь-яку вашу тему. І так само у сімейній, якщо вона у вас є. Ось тепер, коли у вас усе згруповано, можна починати вносити завдання. Наприклад, створюємо нашу нагадайку «Випити ліки». Вводимо назву нагадувалки, у примітці описуємо, про що сама наша замітка, і тут починається найцікавіше, як ми можемо з нею взаємодіяти і за яких умов. Поруч з'являється знак оклику. Натискаємо його. Тут можна прикріпити посилання на потрібний ресурс, виставити дату, в який час смартфони, всі гаджети Apple, включно з Apple Watch, почнуть нагадувати мені про це і в який саме час. У моєму випадку дата – це весь рік, час сьома ранку, сім тридцять, в цей час я снідаю. І в окремій графі ставлю цілий рік, тобто повторювати протягом року, але можна і поміняти періодичність на ту, що вам зручніше. Одна з найкрутіших опцій – це нагадування про замітку за геолокацією. Тобто ви вказуєте потрібну вам локацію по прибуттю, до якої ваш смартфон вам про щось нагадає. Це просто суперзручно. Або навпаки, якщо ви виходите з якоїсь локації, з дому, з роботи, щоб у вас завжди було якесь нагадування. Ще є одна крута функція, але вона працює лише з iMessage. Коли ви комусь щось пишете, ви можете встановити скрипт, щоб вам постійно було якесь нагадування. Тобто, коли ви будете писати якійсь певній людині, щоб система вам щось нагадала. Наступна фішка – це смарт-лист. В одному місці показує всі види нагадувань залежно від заданого вами критерію. Наприклад, показати всі події з відміткою високого пріоритету, або показати всі події з конкретним тегом. Так, тим самим тегом, який у нас працює і в Apple Notes. Якщо ви дивилися це відео, то розумієте, про що я говорю. Тобто, застосунок Reminders ще й синхронізований з Apple Notes, і це дуже круто. І мало не забув сказати, саме нагадування може бути різного формату, наприклад, формат списку покупок або звичайний формат. Коли ви обираєте формат списка покупок і, наприклад, активуєте функцію секцій, то система iOS і Apple Intelligence почне сама підказувати, які продукти належать до якої категорії, і сортуватиме їх за секціями сама. І навіть назву для секції створить сама відповідну. Це до біса зручно. Ви пишете там, наприклад, м'ясо, і воно у вас одразу ж потрапляє в відповідний розділ списку. Настійно рекомендую вивчити застосунок Reminders. Це найпотужніший вбудований у систему інструмент. Давайте резюмуємо. Функції штучного інтелекту, які були анонсовані такими компаніями, як Google, Apple і Samsung, досить обмежені на мобільних пристроях. А нам же хочеться повної продуктивності, перенести все, що ми робимо на комп'ютерах, на наші кишенькові пристрої. Ось і доводиться робити все руками. Щось замінити сторонніми застосунками, як, наприклад, альтернативний браузер, працювати з інформацією і текстом доводиться теж у сторонніх сервісах, розмовляти з нашим гаджетом поки доводиться теж за допомогою окремого інструменту. Можна, звісно, почекати, поки Apple та інші компанії розгойдаються і встануть на ноги. Але якщо сторонні рішення на даному етапі вже випереджають можливості найбільших платформотримачів, то де гарантія того, що через якийсь час розрив не виявиться ще більшим? Друзі, дякую вам за перегляд. Сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Поділіться цим відео з вашими друзями, щоб просувати контент українською мовою. Якщо вам сподобалося, у мене ще є дуже багато тем, які стосуються і смартфонів, і планшетів, і MacBook, і Windows. Можу знімати весь двадцять п'ятий рік. До зустрічі у наступному відео. Бувайте!